Люблю я спостерігати за тим, як представники влади або Офіс президента обхезуються. Причому вони жодного разу ніколи цей факт не визнають. Тобто, ну, запах відчувається, але завжди винен хтось інший. Ну, тобто, хто завгодно, тільки не вони. Так от, сьогодні офіс чергове обхезався. 3 місяці тому була зареєстрована петиція на сайті Офісу президента за те, аби проти Порошенка були запроваджені санкції. Досить довго збирали, нудно збирали, вкладалися в рекламу, задіяли адмінресурси, і на виході вийшов пшик. Термін для збору такої петиції – це 3 місяці, 90 днів. Сплив, і петиція не набрала потрібної кількості голосів. Ідея була яка, що, мовляв, от народ вимагає, треба санкції проти Порошенка. Ну, це готувалося перед рішенням РНБО, аби запровадити санкції проти Порошенка. Але тут у них вийшов пшик. Народна ненависть до Порошенка в Офісі президента виявилася дуже переоціненою. За аналогією, беремо інший приклад. В кінці грудня минулого року була зареєстрована петиція за те, аби запровадити санкції проти Андрія Портнова. Того Андрія Портнова, який у 2019 році тріумфально повернувся в Україну. Він вивішував списки різних там порохоботів і не лише порохоботів, яких потрібно стріляти, вішати. В результаті частина, я так підозрюємо всі, що частина цього списку була реалізована під час окупації рашистами і Київщини, і півдня України. Згодом Андрій Портнов з початку повномасштабного вторгнення зовсім так тихенько через Відень втік до Москви. Так от, у грудні минулого року була зареєстрована петиція, аби накласти санкції проти цього стовпа режиму Януковича Андрія Портнова. В січні оперативно було зібрано 25 тисяч підписів і у відповідь що? Тишина. Тобто санкції проти Портнова не запроваджено. Петицію зібрані голоси 25 тисяч влада не помічає. Тому от дивіться самі, які у нас ЗЕпріорітети.